Як швидко ці відправлення доходять до клієнтів у різні країни?
А якщо ми розмовляємо про країни Є С, так, Німеччина, Австрія, Нідерланди, Словаччина, Чехія, то доставка до таких країн – це не експреси, це звичайні замовлення. Два робочі дні. Звичайно, коли ми говоримо про терміни, то це тільки робочі дні. Далі в нас йде Італія, Португалія, Франція, навіть Фінляндія – це чотири-п'ять днів. Ну, тобто це дуже швидко, це йде безпосередньо, напряму, без жодних більше хабів, пряма доставка.
Доставка яким перевізником?
І зараз я розмовляю про D H L. Це звичайна доставка не літаком, а автомобільним транспортом, то вона і так швидко дуже доставляє.
Які взагалі логістичні партнери, з якими ми працюємо у Польщі?
Окрім D H L, ми ще працюємо з FedEx, це наш основний партнер, Deutsche Post також, є ще Global двадцять чотири. В випадку з Deutsche Post і Global двадцять чотири це доставка йде вже не безпосередньо, але через такий хаб ще вона повинна туди доїхати.
Яким перевізником краще відправляти по Європі?
Якщо ціна, то можливо це і до двох кілограмів, то це, мабуть, Deutsche Post, він буде найдешевший. Якщо це, в принципі, ціна, якість, я би сказав так, то це D H L, бо це безпосередня доставка, вона дуже швидка, якщо сьогодні посилка від нас би поїхала до Німеччини. В даному випадку у нас вихідні, так, то в понеділок вона вже буде отримувач. На мою думку, D H L зараз номер один.
І якщо ми говоримо, ну от як Микола каже, що напевно, що D H L це на краще, Deutsche Post може бути в якихось випадках дешевше, але треба враховувати, що знов-таки, що Deutsche Post ми висилаємо спочатку в Німеччину, і потім воно вже їде там, скажімо, по Німеччині. Воно буде дешевше, але якщо треба от за два, за три дні, то D H L e-commerce дуже хороші ціни.
Deutsche Post – це звичайна пошта, як не крути. Це не кур'єрська доставка, це, ну, більше часу займає.
Чи можна з Польщі відправляти експреси за допомогою SkladUSA?
Так, є така можливість, можна зробити етикетку, роздрукувати, замовити кур'єра або навіть занести до FedEx самостійно. В майбутньому ми хочемо зробити, щоб така можливість теж була з D H L.
Якщо ми говоримо саме, наприклад, якщо відправляти FedEx, це ж все одно переважно відправка там Сполучені Штати, Канада, там, ми не говоримо по Європі. Я так розумію, це нам треба включати цю функцію, да, щоб клієнт міг сам викликати кур'єра, Микола, чи це автоматично включено?
Так, так, для цього треба, щоб клієнт звернувся до підтримки, попросив, щоб ми включили таку функцію, і пізніше він буде мати таку можливість.
Тобто він зробив лейбу, якби натиснув кнопку, так як раніше було і в Україні, що натиснув кнопку «Викликати кур'єр FedEx», І кур'єр FedEx забирає, це безкоштовно, якби забір, це все включено в цю саму ціну. Тобто не використовувати FedEx, не давати опцію FedEx для відправок, там, скажімо, в ту же Канаду або Австралію, або Сполучені Штати. Ви просто додаєте знов-таки це до опцій, а клієнт уже обирає, якщо він хоче швидку доставку. І не треба висилати це на склад. Тобто ви зменшуєте ці дні, там один-два дні, щоб воно приїхало на склад в Лодзь, це прямо з вашої хати.